Нехай згорить дотла Москва. І ще б нам дуже повезло, якби застрелився, ну, самі знаєте хто.
Ну, ми поняли.
Так, у Львові колядував доброчинний вертеп. тринадцять років його організовував львів'янин Сергій Тригуб'юк.
Ми з ним познайомились на цьому першому вертепі. Після того, як вже ми одружилися, він сказав, що це мій обов'язок, мій обов'язок робити цього, цей вертеп кожного року. І ми кожного року організовуємо вертеп, він організовує вертеп, ми збираємо кошти, віддаємо потребуючим людям.
Та цього року Сергій долучитися до вертепу не зміг. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він пішов на війну добровольцем. Зараз служить у сто двадцять п'ятій бригаді територіальної оборони. Тож писала сценарій та колядувала його рідні та друзі.
Колядуй, колядуй, генератор включи. Повербанк очима бачу, та й зарядочку придачу. Гроші мені не давайте, телефон мій заряджайте.
Щороку ми намагаємося робити вертеп, який буде актуальний в теперішні часи. Тому ми долучили Путіна, ми долучили москаля, воїнів. Ось, щоб людям було цікаво за цим спостерігати, і вони виловили щось таке, що відбувається зараз. Цього разу ми вирішили збирати для сто двадцять п'ятої бригади, тому що, знову ж таки, там хресний. І це так дивно, тому що постійно допомагав він, а тепер допомагають йому.
Підрозділ Сергія збирає гроші на додаткові акумулятори для дронів. Це допоможе слідкувати за ворогом цілодобово.
Нехай готують чмобікам могилки, бо з нами світ і Божа допомога. Бо в кого правда, в того й перемога.
Поки тато воює, удома на нього чекає двоє синів.
Чекають, дуже скучають. У них є навіть пісні, які ми їдемо в машині, вони кажуть: мамо, переключи ту пісню, вона мені тата нагадує. Дуже скучають.
Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.